Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
На період війни уряд заморозив комунальні тарифи. Що буде після війни? Різкий стрибок, особливо на газ, який раніше Європа отримувала з Росії.
Ну, то, що переглядатися буде тариф на газ, ціну на газ і тариф на електричну енергію, це точно, і буде переглядатися в сторону збільшення, ми ще розуміємо. Напевно, буде збільшуватися доля людей, які будуть отримувати субсидії через механізм пенсійного забезпечення, через пенсійний фонд. Тому що на сьогоднішній момент вже немає фонду соціального страхування, є єдина організація, яка формується на базі пенсійного фонду. Так, тарифи будуть рости, однозначно. Більше того, сьогодні російськими обстрілами нанесені збитки українській енергетичній системі на вісімдесят мільярдів гривень. Ми з вами розуміємо, що тих вісімдесят мільярдів гривень не буде витягнуто з кишені власників обленерго, правда? Ми розуміємо з вами, що ті гроші будуть перекладені в тариф, який потім будуть відшкодовувати всі українці. Ну, ми це розуміємо, так? Тобто ми розуміємо, що сьогодні працюючі дизель-генератори збільшують торгівельну надбавку. Ну, ніхто ж не буде платити з власної кишені. Ну, немає сенсу бізнесу платити з власної кишені, якщо він не може це перекласти на, у вигляді послуг чи у вигляді надбавки на товари на, на споживача. Так само буде і з тарифом на електричну енергію, з ціною на газ. Тобто все це однозначно буде збільшувати вартість енергоресурсу. Питання тільки наскільки. І тут е- вступає в дію дуже цікава річ, яка називається падіння реальних доходів населення. Ви не можете хотіти в якості оплати стільки, скільки не зможе заплатити українець. Ну, давайте я вам покажу, як це виглядає, щоб ми з вами розуміли. Я не беру до уваги фактичні доходи європейського громадянина. Це надзвичайно велика різниця з українцями, але тим не менше. У нас з вами сьогодні куб газу сім дев'яносто дев'ять, та плюс транспортування, ну десь до десяти гривень у нас з вами доходить куб газу. Правда, так? Скільки на сьогоднішній момент платить за куб газу європейець?
Е, ну, або наші біженці, які опинилися в Європі, які вимушені оплачувати опалення. Price cap, максимальна ціна, яка встановлена сьогодні в Європі на газ, становить сто вісімдесят євро за мегаватт енергії. В переводі на вартість куба це буде дві тисячі євро за тисячу метрів кубічних або два євро куб. Тобто сьогодні європеєць платить два євро за куб газу. два євро – це вісімдесят гривень. Плюс транспортування. Десь приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять гривень він платить. Тобто ми платимо з вами десять гривень за куб з транспортуванням, європеєць платить сто гривень за куб з транспортуванням. Оцінили різничку? Тепер за електричну енергію ми платимо гривна шістдесят сім за кіловат-годину. Кіловат-година електричної енергії в Європі сьогодні коштує сорок центів. сорок центів це, ну, євро це приблизно, давайте грубо рахувати, сорок, так? двадцять гривень це п'ятдесят центів, сорок центів це десь буде, ну, вісімнадцять-сімнадцять гривень. Тобто ми платимо гривна шістдесят сім, європейць платить шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять гривень в залежності від країни. Оцініть різницю в оплаті енергоносіїв. Ми будемо наближатися до європейських стандартів, до європейських цін. Тому, прошу.
Будемо платити таку ж. Маєте на увазі, будемо платити подібні суми, так?
Я думаю, що держава візьме на себе дуже велику, дуже великий тягар, пов'язаний із виплатою субсидій для тих людей, які будуть негодні це платити. Але ті цифри, які я назвав, це, напевно, ті цифри, які буде платити бізнес. Може менше, тому що ми будемо практично весь газ добувати самі. Ми країна, що виробляє достатньо багато електричної енергії. Подивимося, як буде формуватися ринкова ціна, але треба розуміти, що сьогодні світ платить набагато більше, ніж ми.